Добрий день, мене звати Бодяк Олександра. Я навчаюсь в ліцеї з сьомого класу, з самого можливого початку ліцейського. От, тобто це мій п'ятий фінальний рік. Ось, я претендую на сертифікат е, другого ступеня. У мене зараз є шістдесят вісім балів з управлінської підготовки. Е, ось, е, з, по активну участь, я вважаю, що в мене почалася з дев'ятого, можна сказати, з кінця дев'ятого класу. Сьомий, восьмий я була дуже пасивним учасником, я майже не була залучена. По-перше, паси були не обов'язковими, я не бачила в них особливої цінності, вони були онлайн в той час, і це було важко, це було сумбурно, і я не розуміла взагалі, що до чого. Ось, в дев'ятому класі я почала включатися, особливо в кінці я почала бути ігротехніком, і це стало для мене, так скажем, поштовхом. Ось, і в десятому класі я вважаю, що це був мій пік управлінської діяльності, бо я брала участь в кожному пасі, я майже в кожному була ігротехніком, я, ну, активно була в це залучена, для мене це було цікаво. І саме в десятому класі я зрозуміла цінність пасу, цінність ліцею і те, що насправді він дає дуже багато корисних і важливих навичок, які мені потрібні не тільки для ліцейського життя, а й для мого загалом майбутнього. Ось, якщо говорити про конкретні навички, ну, по-перше, це, напевно, така дуже базова, це вміння говорити на публіку, публічні виступи. Коли я прийшла, я не вміла, мені було страшно, я боялася виходити, ну, це було щось, до чого я не звикша і щось не, не для мене. Зараз для мене це абсолютно не є проблемою, я спокійно можу вийти на аудиторію, розповісти щось, якийсь проект, зробити якийсь свій висновок. Це не те, що... Це дійсно змінилися паси, і тільки вони. Тобто те, що я виходила е, на велику аудиторію, розповідала те, що я дізналася недавно, не дуже розуміла, намагалася довести тим, тим самим ліцеїстам, відповідала на каверзні питання Петра Михайловича і аудиторії, що завжди, в принципі, це завжди важко, але я зрозуміла, що це справді важливо, адже, ну, в звичайному житті, не про навчання, саме багато каверзних і незрозумілих питань, які до тебе будуть весь час летіти, і якщо ти не можеш з ними справлятися, то, ну, ти не зможеш бути відповідальним за це. Ось, також навичка – це робота в команді і вести команду кудись. Як ігротехнік, кожен раз ти бачиш зазвичай нових людей, які ти, можливо, навіть зустрічаєш вперше, якщо говорити про сьомий-восьмий клас.
Ось, і ви намагаєтесь разом розібратися в темі, незнайомій, і це дуже важливо. І ось, наприклад, в цьому році я е, була ігротехніком один раз, і я активно побачила, наскільки мені нескладно стало бути в групі, бути е, на чолі цієї групи і керувати цю групу кудись до того, що нам, ну, яка була поставлена ціль, тобто зробити те, що, що нам сказали зробити, яка була е, мета цього. Е, ось, також е, загалом працювати на незацікавлену аудиторію, тому що це важко, це ми переживаємо кожен пас, і це дуже важко як доповідачу, так і людині, яка, як ігротехнік, ти просто багато вкладаєш в цю роботу в команді. І дуже, ну, це важко робити, але це важливо, тому що теж цього забагато, на жаль, в нашому житті. Якщо говорити про е, траєкторію мого ліцейського життя, я вважаю, що я показала свій максимум, е, якщо дивитись на, ну, не максимум, але в міру свого розуміння я показала те, що змогла. Тобто я була як е, в учнівському самоврядуванні. Зараз я є президентом, хоч не дуже по своїй волі, але все ще я цілий рік президент, і ем, це не завжди легко, тому що це якби відповідальність все одно. Навіть я не можу сказати, що я багато що організувала, але все одно я відповідаю за наш клас перед адміністрацією, якщо є якісь питання, дуже часто це до мене. Ось, і це я застосовую ці самі навички говоріння, коли у нас є наради кожен тиждень, у нас є якісь дискусії, як покращити ліцей, що зробити, що там участвувати, і це, ну, важливо і така. Також я ці всі п'ять років показувала високі академічні досягнення, я брала участь в олімпіадах, в МАН, писала МАН і захищала його. Тобто я була відмінницею ці всі роки. І, ну, це все ще є результатом, навіть з тим, що зараз відмінили ті ж самі медалі, бали атестату ні на що не, ну, не впливає, але це все ще є результатом і, ну, не треба це а, забирати. Я брала участь в міжнародних проєктах, я представляла ліцей на міжнародному рівні, подавалась на різні проекти. Це теж для мене це дуже важливий етап, і це дуже те, що мені подобається особисто в ліцеї, це можливість, яку дає далеко не, не кожна школа. Я була в Нідерландах і в Берліні по проектам, і це незабутній досвід, мені це дуже багато чого дало, це було дуже цікаво. Це, ну, справді те, що я згадую дуже часто, і це в моїй пам'яті дуже ще недовго. А, ось, ну, якщо говорити про фітнес, то я в збірній по волейболу, це теж у нас так склалося, що у нас аж три дівч- дівчинки в збірній по волейболу, але ми виграли третє місце в цьому році, і це показник, що я все ще беру активно навіть в нашому класі а, участь в ліцейському житті. Ось, з приводу моєї траєкторії на майбутнє, я, е, моя зараз, очевидно, ціль вище – це здати ен ем те і вступити в вуз, який я хочу, на, в якусь математичну спеціальність. Тобто це або математика, або це прикладна математика. Я дивлюсь на е, університет Шевченка або на Києво-Могилянську академію. Мені подобається, як цінності цих університетів, що там є, наприклад, активна студентська спільнота, і що для мене це важливо, тому що після доволі активного життя в ліцеї я не думаю, що я зможу прям так сісти і чисто забути все, що було ці п'ять років, і, і просто вчитися. Ось, а, я не, в мене немає чітких планів, тому що зараз у нас дуже таке плинне життя, і я розумію, що воно може змінитись. Я можу, наприклад, приїхати за кордон, і тоді у мене не, ну, не буде такого плану взагалі, тому що це дуже все кардинально змінює. Ось, тому ем, я просто бачу себе в цій сфері, я бачу, що, е, якщо я буду розвиватись там, і для мене це справді щиро цікаво, і я хочу, я бачу себе там. Ось, зараз це все, я готова до ваших запитань.
Ти, відповідаючи на друге запитання, виділила першим інструментом вміння вести діалог. Ти можеш сказати кілька пунктів, поділитися своїм вмінням, як правильно вести діалог?
Угу. Я не можу сказати, як правильно вести діалог, а я, м- але я скажу, що для мене в цьому пункті я мала на увазі, що я, по-перше, можу, якщо щось я вважаю не так, я можу це сказати, я можу це проговорити, я можу подискутувати і ск-, і довести, наприклад, свою думку. Ви це прекрасно знаєте на уроках економіки, як я часто вам доводжу, що ту оцінку, яку ви поставили, мені не підходить, я вважаю, що треба іншу. І, ну, це справді у нас дуже часто
Це не діалог, це боротьба, вказання.
але все ще оцінки вигризаються таким чином. Ось, і в цьому я бачу моє вміння вести діалог, в тому, що я можу вільно підійти, запитати, роз, ну, спитати. У мене того, що раніше в мене був, ну, страх підійти до людини, спитати конкретно, якщо, навіть якщо мені це треба, ну, реально дуже потрібно, але я б могла не підійти, тому що мені було б страшно і стрьомно.
Дивися, Саша, я роблю висновок, що це в тебе не вміння, а установка. Треба вигризати.
Можливо, але я не вважаю, що це погано.
А далі по інтуїції, а далі по інтуїції.
Я не вважаю, що це погано, що в мене установка вигризати те, що я вважаю, мені- я заслужила.
Так. Що, мені продовжувати чи ви, Анастасія? Так. У мене в другому запитанні ви написали, що ви досить, третій пункт другого запитання, ви написали, що ви досить прискіпливо ведете тайм-менеджмент.
Да.
Ви це робите на листочку, в Google календарі, чи якась інша у вас є?
Google календар – це мій помічник на все життя. Я не можу без нього жити, чесно. Особливо в цьому році.
У мене там записано все, що можна. Е, уроки, додаткові, якісь дедлайни і по навчанню, і не по навчанню, якісь справи, не знаю, піти в продукти купити. У мене буде перелік продуктів, які мені треба купити, то, що я забуваю. Чесно, у мене дуже, ну, дефіцит уваги, траля-ля, наше покоління, дуже швидко в мене мислі пробігаються, тому я все намагаюся записувати. У мене все в різних додатках, різних етіх. Я, наприклад, мені треба купити то-то-то, я напишу, що мені це треба купити, а не забуду про це. Тому для мене це критично важливо, що я справді веду це і що я про це пам'ятаю.
Тобто тайм-менеджер тобі допомагає у супермаркетах, щоб не забути, а не щоб не купити зайве. Чи і друге теж.
Я б сказала, не забути більше, а не купити зайвого.
Більше не
Я с-, коли я думаю про купити зайвого, це я думаю в моменті і сама зразу про це думаю, а не пишу про це.
Так, добре. І третє питання, яке виникло, слухаючи тебе, ти сказала, що ти тут дуже часто вештаєшся за кордоном по обміну. От чим найбільше закордонні школи у кращий бік відрізняються від ліцею? Можеш
Я не була в закордонних школах, я була на закордонних проєктах. І я не була в школі закордонній. Тобто один проєкт у нас був просто обмін, де були люди з різних країн.
круче, круче тоді запитання, ще, ще краще.
Давайте, ще краще.
Чим найбільше, а можна і відрізняються закордонні проекти, в яких ти брала участь, від проектно-аналітичних сесій ліцею?
Якщо чесно, я не вважаю, що їх можна зрівнювати, оскільки це абсолютно різні проекти в самій суті них, тому що в перш, ну, в тих, в яких я брала участь, це в основному було про обмін нашого досвіду, про спілкування, про те, щоб люди з різних країн, з різних частин Європи могли пого-, поговорити, знайти щось спільне, щоб, ну, це були знайомства.
Кращий бік.
Тоді як ПАС – це про розвиток нас, як людей, і це про розвиток наших вмінь, а не про діління досвіду як загалом цієї от концепції. На мою думку, знову ж таки.
Так, і що краще? Розвиток чи спілкування?
Це не можна змінювати, ну, це не можна зрівнювати. Тому що ПАС виховує в тебе навички, ти, ну, ти змінюєшся як людина. А проекти – це більше цікаво, це досвід, але це не про... Ну, тобто на проектах я не розвивала навичку, не знаю, тайм-менеджменту, яка є дуже важливою для, ну, життя.
Ну, на пасах теж.
Але на пасах, коли, наприклад, минулий ПАС, коли я була а, ігротехніком, нам треба було зробити питання до ще пасу, зробити питання, знайти е, людину, яка буде щось розказувати цим лі-, ну, цим ліцеїстам, а знайти інформацію. Мені тайм-менеджмент допоміг, тому що я поставила, коли мені треба це зробити, до якого часу. Або, наприклад, на рефлексію. Я теж поставила, що мені рефлексію треба зробити до такого-то числа, у мене вона прийнялась. Тому паси, ну, так само, як і будь-яка ліцейська активність в мене в розписанні була.
Щось я не пам'ятаю твоїх рефлексій.
Я здавала кожну рефлексію.
А, було, було, було,
Це абсолютно, ви не пам'ятаєте через...
було, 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 було. Навіть все. Так, в мене більше немає до Саші запитань.
Дякую. Тоді в мене, в мене пару запитань. Що було, я не знаю, чому, але ще раз познайомитись. Не буває так, що в ліцей, де щось людина вже спілкувалась, з нею знайомишся ще раз. Це, мені здається, цікаво. У мене, в мене чомусь сьогодні сам, саме так. Хоча знайомі п'ять років. Що робить е, дистанційне навчання або онлайн-паси з людьми? Може, я, я зараз трошки людьми, е, може, знайома, знаєте, версія там одинадцятого класу, версія Олександра дев'ятого класу.
Мені не пасти.
Але е, цікаво. Питання, ну, давай так, на, нас ось, е, в принципі, визначились, е, я, наскільки я зрозуміла, який предмет вам цікавий, і де далі, ну, можливо, ці, як мінімум, університети, що ми з вами обрали, шукаєте ще, визначаєтесь. А як ви саме зрозуміли, а, що ви далі хочете, ну, от робити, своє якесь таке, як це, целеполагання, як ви до цього, ну, от приходили?
Ну, я, е, чесно, мене дуже довго і дуже муторошно я думала, куди мені йти, в якій сфері я себе бачу, що для себе я бачу в майбутньому. І, ну, для мене завжди було для, про себе відомо, що мені легше математика, що мені легше точні науки, ніж, наприклад, гуманітарні. Мені дуже важко знати українську мову, здавати, писати твори. Це для мене просто каторга, чесно. Есе з української мови – це найгірше, що зі мною ставалося за цей рік. Мені дуже важко. Тому я завжди знала, що в мене, мені більше проще технічні якісь науки. І мені математика була цікавою. Тобто я, в принципі, додатково займалася з шостого класу, в мене був репетитор, я додатково займалася, мені це було цікаво. Мене ніколи не заставляли батьки. Тобто це справді було як моє бажання вчитися додатково, додатково розуміти. І в мене, ну, наприклад, шкільну програму я завжди розуміла прекрасно і чудово, в мене не було питань. І я зрозуміла, що мені цікаво йти далі. Тобто не зупинятися на шкільній математиці, от я вивчила все, що є, і все. Мені цікаво йти далі, ну, в більш вищу профільну математику. І я зрозуміла, що можливо спробувати, що це може бути справді моїм майбутнім, і що я бачу себе в цій сфері. Так от.
Ем, дякую. All right. А скажіть, а чому жодним разом не організовували ПАС? Чи ігротехніками?
А, я була готова.
Взагалі не брали себе менеджерську якусь позицію?
Я була готова до цього питання, я про це думала. І е, я хочу сказати, що насамперед я це не робила через досвід Валерії Жадан. Я з нею близько спілкувалася. Е, і, ну, ми були подругами, я була дуже сильно в це внедрена. Коли вона була організатором ПАС, я про це бачила з її боку. Я про це бачила не зі сторони, що от вона молодець, вона зробила ПАС. А я це саме бачила, як вона зробила. Я бачила, як це важко, як це довго, щоб пройти цей важкий етап. Тобто я бачила, як довго вона ночами сидить, робить ці питання, ці документи, оргпроект, але, ну, я не бачила сенс, ну, тобто вона через це тільки негатив отримувала, чесно, я вважаю. Можливо, ну, я не можу за нею, очевидно, судити, вона може вважати, як вона вважає, але для себе я не вважаю, що ті, цей складний етап, який би я проходила, роблячи ПАС, він би для мене багато чого вартував би. Отак от. Можливо, це неправильно, тому що це доволі пасивна позиція, типу, це складно, я не буду це робити, але мені було цікаво в ролі ігротехніка, мені було цікаво працювати з людьми, мені було цікаво робити цю командну роботу, а не бути з високої колокольні дивитися, що там люди бігають і дивляться. От.
Окей, тоді у мене останнє питання. А, в аудиторії у нас там висять схеми.
Угу.
Якраз, може, там мислі, комунікація, ще там якісь. Чи пам'ятаєте хоч якусь там схему, якогось устрою для, для себе? Чи ви просто пройшли поміж них і якось навіть нічого десь воно не...
Ну, єдина схема, яку, чесно, я пам'ятаю, це схема пасів для, на рік, тобто як, як устрій.
Це не схема, це, як сказав, таблиці з так, як це називається?
Ну, можна назвати схемою.
Що це? Можна це назвати схемою?
Що там було, типу, бізнес, вересневий збір, а, різні, типу, розклад. Ну, чесно, я особливо
Ви пам'ятаєте склад пасів, а конкретна схема устрою, що у нас висить, як аудиторія у нас називається?
триста вісімнадцять.
двісті сімнадцять. Не пам'ятаєте, що ви
не пам'ятаю. Ну, конкретно, щоб кон-, ну, от зараз в голові я згадую, і я можу представити її, але я не можу її пояснити, по-, показати, якось сказати, про що вона.
просто хоча б на нас.
Я не пам'ятаю.
Ні,
Там, там, устрій підприємства, організаційна якась мислі, комунікація, миследіяльність, оце щось про вам щось було.
Ну, от так конкретно, щоб сказати, я не можу. Ну, в схемі ні, я не можу нічого сказати.
А схема ресурсної угоди.
Дуже довга, складна, яку ви нам намагались пояснити.
Але нікому це не треба, так? Я добре. Павло Борисович,
Ну, не знаю, які питання задавалися, але задам таке питання, можливо, навіщо вам ця сертифікація? Навіщо вам цей сертифікат? Що, що він вам дасть?
А, навіщо мені цей сертифікат? Ну, по-перше, тому що я розумію, що я можу його отримати. То сказати, що він мені допоможе при вступі, ну ні, він мені ніяк не допоможе.
Питання про значимість. Я знаю.
Мені це, я б хотіла, щоб в мене був цей сертифікат, і щоб я, наприклад, дивлячись на нього, згадувала про свій ліцейський досвід, про свою ліцейську шлях, як я була ігротехніком, як це було важко, складно, цікаво, і що це справді, що це було для мене.
Що, що, що?
Ну, тобто це більше, щоб для мене, щоб я бачила, що шлях пройдено, що отримано якийсь фінальний пункт пройдено, і що от крапочка поставлена. Не буде золотої медалі, буде сертифікат хоча б.
А, що скаже Саша? Можна сказати?
у, у Саші буде, Павло Борисович, є принцип. Вона вигризає все, що можна.
Це зрозуміло. А ще таке, таке питання, з вашого дозволу. А, які упущені моменти ви вважаєте, ви вважаєте в ліцей для себе? Що ви ніколи не забули?
Для себе. Я вважаю, що я пізно включилась. Я, як я казала, я включилася в кінці дев'ятого класу, і ну, на це теж багато що впливало. І це був той момент, коли я якраз логічно в своєму персональному розвитку, так скажемо, включилася, але було б класно, якби це було в восьмому. Було б класно, якби ще на рік більше я була в команді, можливо, не як ігротехнік, а як саме командний діяч. Тому що, ну, наприклад, для мене десятий клас запам'ятався моєю роботою як керівника групи, а не як учасника групи. То якби в мене перед цим був рік е, оцієї командної роботи, ну, це мені б, очевидно, дало плюси. Але загалом я вважаю, що за десятий-дев'ятий клас я дуже активно включилася.
У нас ну, задає таке питання. Якщо прокачав тут село максимально ліцею, що ви відчуваєте, порівняно з сьомого класу, порівняно з одинадцятого класу, чому ви стали сильніші?
Ну, загалом я дуже змінилася, тому що п'ять років в такому віці – це дуже тоталітарна різниця. Я змінилася повністю, я зовсім інша людина. Дуже, ну, ліцей багато на що вплинув, багато вплинув на саме моє якесь бачення. Те ж саме, що я раніше казала, публічні виступи, робота в команді, керу-, ну, от, бути на чолі команди. Це важливі навички, які треба і не просто для пасів, але й для просто для навчання, і для університетського навчання. І це те, що мені дав ліцей. Це дуже важливо і дуже цінно.
Саша, у мене з'явилося питання на попереднє питання Павла Борисовича про те, що ти сказала, що пізно включилися.
Да.
А що мали зробити ми, співробітники ліцею, щоб таких не ставалося?
Я не знаю, і чесно, я не можу на це відповісти, тому що чого я не включилася раніше, це було більше про мене і про мі- мої якісь е, внутрішності. Тобто я, коли включилася, я була людина, яка є, але до цього я була іншою людиною. Ну, це дуже якось дивно звучить, але це більше про розвиток мене як особистості. Що в сьомому, восьмому класі мені було все одно, мені було хорошо то вчитися, ходити, гуляти, сміятися, і мені було не цікаво ПАС, ну, по правді кажучи. Коли я це зрозуміла, я в це включилася, і я включилася з повною силою, наскільки я це могла зробити.
А що саме ти знайшла в себе цікаво? Була якась, може, тема чи щось?
А, я, ну, скажімо так, я змінила коло спілкування, і в мене пер-, воно перестало тримати.
Мгм.
Тобто я почала виходити з своєї зони комфорту, і я зрозуміла, що а чого б не спробувати, давай, ну, типу, можна включитися, можна це зробити. От, що для мене стало, ну, поштовхом, можна сказати.
Дякую.
Дякую.